І коли я почав читати, я взнав таку річ, що цим продуктом, ну, можливо, не цим, а компанія Нордокс норвезька, це лідер по покрасці ну, не самих кораблів, а як вона називається?
Кораблів,
От, корпусів, яка в воді, да?
корпусів, да. Так.
А чому так? От, стабільність?
Ну, то, що морська вода, ні, океанська вода дуже агресивне середовище, і залізо, якщо ми там дивились там ці подорожі капітана Кусто, там за 100 років буквально залізо з'їдає морська вода.
Да. Угу.
Там Титанік, там повністю всі ці зйомки, да?
Да.
Тобто воно, ну, в нас є, наприклад, оцинкованого заліза, да, коли там повітря, атмосфера не бере це залізо, там корозію, і в морі це тільки обміднене залізо, да, коли фарба з домішками міді, яка бере на себе цей удар хімічний від цього агресивної морської води. І в них оцей аграрний бізнес такий побочний, який, ну, як ми знаємо, компанія DuPont, да, яка виробник, хімічний гігант, і в них оце аграрна, це, ну, аграрний сектор це такий один, там якийсь там дуже мала доля всього загального бізнесу, так і цій компанії.
Угу. Угу.
Це саме великий переробник міді в світі, і ну, я дуже пишаюсь тим, що ми з ними працюємо, і ця компанія представлена по всьому світу, від Австралії до Північної Америки, Канади.
Ну, в Норвегії я один раз був, мені вдалося в Осло побувати один раз.
І це Яра, да.
Багато був, відвідав країн світу. Але те, що я побачив, ну, продукти норвезькі, вони заслуговують уваги з точки зору вимог до якості, до їх, ну, і вони не дешеві, вони, особливо, ну, горілка норвезька, ой, дуже дорога, Олег Іванович.
Там.
Да. Ну, мабуть, українським людям, які шанують цей продукт, то не по карману.
Ну, да.
Да, ну це таке просто, я пам'ятаю по Норвегії. Ну, друзі, це не означає, що в Норвегії тільки одна горілка. Ну, це не хімічна, не фунгіцидна компанія, наскільки я розумію.
Ні, це. До речі, скажу, що про цинк, це ми позиціонуємо, ну, як і добриво, що це оксид міді, оксид цинку, і дуже класно теж впливає на якісні показники врожайності цукрового буряка. Теж зазначу, що прекрасно працює і піднімає, у нас було до 1,5% по цукристості саме за рахунок внесення цинку. І оксид цинку, я зазначу, що це досить дешевий спосіб компенсації дефіциту цинку на сьогодні. Ця компанія продає продукт Верно. Він так називається, Верно, мідь цинк 30-30.
Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І хочу вас познайомити із нашим Я не побоюся цього слова сказати, старим другом і відомим аграрієм, вченим Олегом Дубиною.
Дуже приємно.
Привіт, Олег Іванович.
Дуже приємно.
Дякуємо, що ви завітали. І, друзі, сподіваюсь, що вам буде корисно і питання, які я буду задавати Олегу Івановичу, вони дійсно будуть актуальні.
Добрий день.
Тому залишайтеся до кінця, дивіться це відео. Хто не підписався, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка і на канал Олега Івановича. У вас є ваш канал?
Ні, ще нема.
Нема? Ну, буде, тоді підпишуться, друзі.
Дякую. Ставте вподобайки.
Подобаєчки, да, друзі. Ну, ми дуже любимо ваші вподобайки, ми вас дуже любимо. Друзі, і ми хочемо до Нового року, щоб у нас було 25 тисяч підписників. Тому хочеться вам сказати дуже таку новину, що якщо у нас буде на 1 січня 2025 року 25 тисяч підписників, ми обов'язково для вас підготуємо класний вебінар на ту тему, яку ви побажаєте. Напишете в коментарях. Тому чекаємо і бажаємо всім нам і перемоги, і миру, і добра. Тому поїхали. Олег Іванович, дивіться, рік закінчується. Важкий, нелегкий, війна в країні. Урожай був і непоганий, середній, менший по деяких культурах, ніж в минулому році. Трішечки більший по деяким культурам в цьому році він. Але в тренді залишилися три культури, які дали найкращий прибуток, незважаючи навіть на урожай. Ну, це цар соняшник, це, хотів сказати, цариця кукуруза. Ну, на жаль, це цар ріпак озимий.
Цариця полі. Так. Так.
Відповідно, і ціни на нього завжди стабільні. І цар буряк. Ну, поки що в нас патріархат, три чоловічі культури – ріпак, буряк і соняшник.
Соняшник.
Сподіваємося, що в наступному році буде трішечки гендерне,
З'явиться соя.
і з'явиться соя, кукуруза.
Пшениця.
Кукурузу будуть багато відновлювати, читав я, і Епіцентр хоче знову площі не було в цьому році. Про що сьогодні буде мова? Ми з вами зв'язувалися по телефону, ви розповідали ваші успіхи, ваші досліди, які ви проводите з аграріями, саме якраз на одній з найбільш прибутковій культурі серед цих трьох лідерів, це по цукрових буряках.
Так.
251 тисяча гектар в цьому році було буряків, десь 475 врожайність, можливо, там плюс-мінус.
І не дивлячись на такі важкі умови цього.
Вона змінюється, да. Да, ще і дежурні там пару заводів працюють, доробляють цукрові буряки. Десь було біля 28 По одним даним 30, 29 заводів працювало. Це з тих 192, коли я почав працювати в 90-му році, тоді було в Україні 192 цукрових заводи, залишилось 30.
Це важко уявити.
Ну, не про це тема.
Так.
Тема про те, що все-таки по любій культурі, щоб отримати прибуток, необхідно зробити три речі. Це отримати хороший врожай, зменшити собівартість вирощування і щоб була хороша ціна. На ціну вплинути дуже важко, як показує досвід, щоб її нормально реалізувати продукцію. Ну, і логістика, і ця кон'юнктура ринку, і світові оці коливання, тенденції. На що ми можемо вплинути? Ми можемо вплинути на собівартість, тобто на витрати, і на урожай. Тому по цукровому буряку. Скажіть, будь ласка, все-таки от ви їздите бурячниками, працюєте з багатьма агрохолдингами і фермерами. Що ви сказали, ну, де вони не доробляють? Де от іменно ці помилки, от, на ваш взгляд?
Ну, важко сказати помилками, що, ну, що десь температура, коли ми в цьому році мали по центральній Україні засухи, дві таких великі, до температура більше за 40 градусів, то деякими місцями за 50, відсутність вітра була. То тут, якби тут важко сказати. Але хотів би звернути увагу наших аграріїв на системи захисту буряків. Зараз дуже багато відносно гарних, класних препаратів, системних, але я от акцентую увагу на контактні фунгіциди, зокрема на мідні препарати, за які зазвичай ми не звертаємо уваги. Ну, як ми, що у нас тут не садівництво, у нас буряківництво, але попри тим, от, ну, зокрема, хочу сказати про свій продукт, називається Нордокс, і на сьогодні це єдиний продукт в Україні і в світі на основі оксиду міді. І чим же цей оксид такий цікавий для виробників? Тим, що він є самим концентрованим мідним продуктом в світі і самими малими витратами цього продукту на гектар. І це дозволяє нам отримати якісний пролонгований захист оцим мідним фунгіцидом, який робить такий щит контактної дії на нашому цукровому буряку. І ми 3 роки проробили досліди великі там в інститутах, в господарствах, в великих підприємствах, холдингах. І можемо з певністю сказати, що Застосування цього такого контактного мідного фунгіцида в системі захисту разом з системними фунгіцидами окремо і дає дуже сильний захист від дуже великої проблеми. Це церкоспороз у нас на буряках, на жаль, він є, і деякі роки він досягає 30-40% втрати врожаю.
І цукристості.
Да, і цукристості, звичайно, да, то що, ну, він фізіологічно буряк просто втрачає, висихає ну, коренеплод і, ну, просто як висихає і нема в нас врожаю.
Да. Угу.
Ну, 30-40% з поля. От, була на тому тижні семінар, то сказали, що на зараз у нас буряк залишається єдиною культурою, яка дає прибуток з гектара $1000. І 30-40% можете самі порахувати, скільки це втрата по грошах.
Навіть математику добре не потрібно вчити, можна порахувати, що це 3-4 тисячі доларів.
Да, <laughs> тут, ну, ні, 300-400 доларів на гектар, 400 доларів на гектарі.
300-400, да, ну, зрозуміло, да.
Це, да, і це, ну, тільки за що цього, то що, ну, мідних продуктів досить багато є. Я хочу сказати, що їх вони всі діють однаково, але по нормам, по якісним показникам Нордокс сьогодні, я вважаю, лідером цього фунгіцидного захисту, за рахунок того, що досить малий помол, ці частинки мають 1,2 мікрона, прилипає, дуже довго діє і витримує багато дощів, не змивається. Тобто у нас оцей щит на листках триває практично до збору врожаю. Це на захист діє.
Це навіть менше, ніж спори деяких грибів.
Так, спори грибів починаються від 3-4 мікрон.
Ну, розмір. Ну, я як фітопатолог, вчив 5 років фітопатології, то знаю, що таке розмір і все.
Да, ви знаєте. Так.
Тобто ця молекула продукту Нордокс, да?
Так. Купрум 2О, це хімічна формула.
Вона може добре і проникати, і добре затримуватися, так?
Да, викликається явище адгезії, коли у нас листок має позитивний заряд, а частинка купрум 2О негативний, і воно само по собі прилипає. І при потраплянні вологи воно розпочинає видавати іони міді, які ще можуть бути нам як мікродобривом, тому що мідь це цукровому буряку.
Угу. Особливо цукровим бурякам. Це ж фотосинтез, да.
Фотосинтез, звичайно, це основна діючий елемент фотосинтезу. Це активний.
Ну, хлоропласти, там практично одна мідь. Ну, ми ж, да, 40% хай фізіологи поправлять, але мідь в хлоропластах це ж, да.
Так, активний метал. Да. Звичайно, так, це основна молекула.
Тобто він як і препарат, який захищає від хвороб, не тільки ж церкоспороз, там і інше, да, і ризоктоніоз, і інше, і борошниста роса.
Так. Так. Звичайно, ні, звичайно, велика група грибних церкоспороз – це основна проблема, да?
Да. Ага.
А велика, ну, практично весь набір цих грибних хвороб ми можемо прибрати.
А.
Так?
І та, от, ну, ж багато виробників, ну, не приділяють особливої уваги, і я розумію, чому, тому що є великі хімічні компанії, які там акцентують увагу на своїх, але мідь, проти міді немає резистентності вже 200 років, як її знайшли там ще.
О, оце я про це хотів запитати. Зараз такі транснаціональні компанії, ну, як Сингента, там, Байер, інші там, Кортева, напишуть, що та що там Норвегія, якийсь там Нордокс, де він взявся, от ми тут такі от кльові препарати тут пропонуємо.
Да.
То питання все-таки, чим він відрізняється, крім розмірів, від отих відомих, ну, брендових, я б сказав би, продуктів. Да.
Продукт, да.
От.
Дивіться, я скажу, що в основному у нас представлені на ринку, ну не в основному, а вони представлені, три форми мідних препаратів: гідроксид, оксихлорид і сульфат міді, який ми всі, мідний купорос, який всі люблять, тому що це таке досить дешевий, досить, досить класний продукт.
Угу. Мідний купорос. О, мій любимий препарат. Угу.
І всі вони є на ринку досить давно. А оксид міді з'явився недавно, у 2021 році у нас тільки вийшла реєстрація цього продукту. І вони визначаються тим, що гідроксид і оксихлорид досить швидко вивільняються мідь і досить швидко або змиваються, або втрачають свою оцю фунгіцидну дію, ну, порівняно з оксидом міді.
Угу.
Оксид міді – це такий превентивний надійний засіб, коли ви на упередження, а я буду наголошувати, що краще ну, агроном знає, що коли робиш на упередження, ти захищений від всіх хвороб, а коли вже тушиш огонь, коли вже там хвороба візуально визначається, то дуже важко побороти і дуже дорого, ну, насправді. І я би радив системно до цього підходити, коли на впередження спрацювати нордоксом і разом з іншими препаратами, і ви будете впевнені в тому, що врожайність ваша не впаде після великих опадів, після там, ну, з тих спалахів великих там хвороб і інших таких, ну, які вже, коли вже воно там візуально буде визначатися, це вже оце точно вже коли пізно вже робити.
Угу. А хто з відомих таких ну, компаній, які бурякосіючі чи фермерське господарство, у нас і фермера сіють, і холдинги, хто вже даний продукт випробував?
Да, дивіться.
Є вже у вас?
Да, ну, така відоме підприємство, як СВГ «Світанок» в тому році нас випробовувало і, ну, дуже, дуже задоволені були. І там навіть був такий випадок, що ми там попробували 3 кілограма на гектар цього міді попробувати, що ж воно дасть, чи дасть воно опіків, чи дасть це ні, не дало ні інтоксикації, ні опіків. Єдине, що при збиранні листя були трошки жовтуваті, в плані того, що вони були ще покриті міддю вже вересень місяць, <laughs> тобто до самого кінця ця мідь знаходилась на листках.
Угу.
Ну, дуже задоволені роботою препарата в агрохолдингу «Сігнет». Це такий дуже передовий агрохолдинг, я вважаю, там з сучасною технікою, засобами точного землеробства, які вимірюють там до міліметра всі свої площі там посіви, і теж вони там, і теж їм сподобалось.
Угу. Інші придивляються. У нас є Астарта, Агропродінвест, Радехів Цукор.
Придивляються, пробуємо, да, в інших Астарта, да, ще є, да, от Західний Буг дивилися, визначали цю врожайність, там, ну, є куди йти, є куди дивитися. Тобто я це що закликаю, пробуйте, рахуйте ваші затрати, рахуйте ваші.
Що це в грошах? Нордокс, порівняння от в захисті, от цікаво. Ну, да.
Давайте по нормам скажу. По нормам кілограм, максимально 1,5 кілограма на гектар. А ціна, норма внесення.
Це норма внесення. В який період?
А дивіться, період відносно внесення контактних фунгіцидів. Тобто від початку перших листь, да, і від кількості опадів треба рахувати, але кратність 28, ну, якщо в таких нормальних погодних умовах, 28-40 днів. Ви повторюєте тричі за цей період вегетації.
Угу.
Кілограм, півтора, і в грошах це 19,5 євро з ПДВ. От за один кілограм.
За одне внесення.
Ну, один, так.
А, за кілограм.
Оце ви, і ви можете порахувати свої затрати відносно як нашого продукту.
Угу. Угу.
Тобто я ще раз кажу, що наголошую, що всі продукти працюють, але ви порахуєте, скільки ви втрачаєте на вашому захисту. От і все.
Угу, зрозуміло. А цукристість, вплив є на цукристість, да?
Цукристість, да, було. Да, звичайно, оце ми визначили, дивились, що да, у нас на наших ділянках, де був застосований Нордокс тричі, була підвищена цукристість. Там є показники загальна цукристість, а є вихід цукру. Да? Коли у нас цукристість загальна вона має там стільки-то процентів, а вихід цукру у нас все одно буде менше. І у нас от по виходу цукру у нас були дослідження, що ми отримували більше цукру з гектара, ніж порівняно з контролем, де Нордокс не застосовувався. Це теж дуже визначний фактор, да, що цей продукт не тільки впливає на захист, а ще й дає.
Як він розчиняється в воді, якісь є вимоги, змішування його з іншими продуктами, інсектициди, інші фунгіциди, ну, от, гербіциди, ваша рекомендація?
Да. Да, у нас є технологічні рекомендації, що він змішується практично з усіма продуктами. Єдине, що треба контролювати pH середовища, але я наголошую, що pH середовище треба контролювати завжди, тому що ми знаємо, що певні групи і фунгіцидів, і гербіцидів не будуть нормально працювати, якщо у нас буде неконтрольоване середовище pH, тобто воно не
Ну, він більше в лужних 6, да, десь?
Він більше не ні, він більше нейтральних, це оптимально 7.
pH 6.
От оптимально 7, 6,5, 7, да.
Оптимально 7, да. Можна додавати сьогодні, якщо вода трошки закисла, можна додавати стабілізатори.
Багато, да, стабілізаторів зараз є, да, це не питання, але при pH 7 воно змішується з будь-якими препаратами, інсектициди, фунгіциди, гербіциди, мікроелементи, і все прекрасно вносить.
Сьогодні ж це ж. Да. Угу. Форсунки не забиває нічого.
Вообще, 1,2 мікрон, да, воно водорозчинні гранули, я знаю, що багато аграріїв насторожено дивляться на ці водорозчинні гранули, але прекрасно розчиняється, от буквально як кофе Нескафе. Ну ви ж теж, от, знаєте, як ми всипемо всі пакетик, воно фу, і все, воно дуже прекрасно розчиняється.
Ну, реклама кофе на Ютубі.
Да, вибачте, <laughs> да.
Та компанія Нескафе. Компанія Нескафе можете задонатити і стати нашим спонсором, да, і обов'язково на ЗСУ.
Да, на ЗСУ. Так.
Да. Дивіться, я застосовував, не секрет, аграрії знають, на Ютубі ми показували Нордокс в саду. Ну, на деревах, абрикос, на винограді. У мене багато колег, які на винограді його да, застосовують абсолютно.
Сподобалось.
Таке запитання по Нордоксу, де придбати, де знайти, хто дистриб'ютор ваш, ну, в Україні?
Так, ми працюємо через систему дистриб'юції.
Ну, да.
У нас є два дистриб'ютора: це Баланс Агро і компанія Біохім Агро.
Угу.
І, будь ласка, контакти я там дам в описі вам, так що без питань.
Ну, тобто, і можна, ну, і хто ніколи не пробував, замовити, попробувати.
Так, звичайно, попробуйте, замовити, попробувати, да, і
Але при тому, що цукрові буряки будуть залишатися в тренді і з точки зору прибутковості, ну, необхідно отримати. Мій рекорд по цукрових буряках – це 1050 центнерів з гектару.
це без поливу.
Коли я працював ще багато років тому в одній з відомих компаній Райс Агро,
А це які гібриди там були?
це були гібриди компанії Line Seeds, дуже пам'ятаю, це саме.
Угу.
І якщо не помиляюся, це був Крокодил гібрид, їхній гібрид. Це італійська компанія, да, Крокодил.
Там еталон не брали, так?
І врожайність, яку ми отримали, це на Черкащині, ну, Монастирищенський район, агрономи, відповідно, там на місцях хлопці молодці і все інше. Але на одному із полів врожайність була, його вже й немає, мабуть, в виробництві цього гібриду. Зараз же сучасні гібриди, Канвіза, Смарт, технологія, багато шановних компаній, які сьогодні, гібриди буряків, які ріпаку іншого, вони там 3-4 роки і все.
КВС, да.
І вже нове покоління.
Да.
Міняються як Не знаю, як серветки. Але по буряку необхідно в Україні, ну, щоб волога була, отримувати 700-800 в заліку з цукристістю 18-19, це не важко. Необхідно тільки працювати.
Так.
І захист, ви праві, Олег Іванович, захист воно в чисельнику. Через те, що ті витрати 200-300 доларів на захист при вирощуванні цукрових буряків в порівнянні з іншими витратами, які є, там послуги, візьміть по буряках, там шалені витрати і все інше.
Транспортування там.
Сьогодні собівартість цукрових буряків від 70 до 80 тисяч гривень на гектарі, в залежності від компанії.
Так.
Тобто 2000 доларів десь і дані ми читаємо, і хлопці розказують скільки. Тому для того, щоб виростити хороший урожай, ми вже підсумовуємо. І зараз вже будуть всі тікати на поле, тому що плюс 5 вже хотять вже підживлювати хлопці, поки селітра дешева. Думають, що, до речі, друзі, у нас на каналі є відео по азотним добривам. Дивіться, будь ласка, ми готуємо і далі наступні відео і рекомендуємо. Я думаю, вам буде корисно, особливо, якщо, ще раз повторюся, підписуйтесь на канал і пам'ятайте про 25 тисяч до Нового року. Олег Іванович, завершуючи наш з вами діалог по вашим рекомендаціям бурячникам, ну, бурякосіючим господарствам, які в наступному році будуть нас радувати цукром, а краще, щоб вони ще і ціною, щоб мішок сьогодні цукрового буряку 50-кілограмовий в магазині Метро 1450 гривень. Ну, на ринках, можливо, трішки дешевше, але це не дешево.
Дешевше, да. Так.
Це 50-кілограмовий мішок.
Так.
Бо, ну, десь недавно я дивився на ціни 1451 50-кілограмовий мішок, це не дешево. І хочеться, якщо буде хороший врожай, якщо Україна буде виробляти хорошу кількість цукру, ну, ми бажаємо, щоб ціни були, щоб квоти, Євросоюз квоти збільшив.
Достойні.
Що таке там 109 тисяч тонн на Україну, Євросоюз, це зовсім хлопці зараз шукають в Африці вже ринки, в Азії, ну, треба ж заробляти якось.
В Азії. Звичайно.
Через те, що це франкополе, якщо говорити прибуток, а якщо через завод, то він ще вищий можна отримати, так же?
Звичайно. Да, звичайно.
Тому, застосовувавши класні продукти, а я, друзі, вам порекомендую на цукрових буряках дійсно не скупитися, а використовувати все те, що є найкраще.
Правильно? Ну, десь так.
Так, звичайно, да. Кращі гібриди, краща техніка, звичайно, да.
Кращі гібриди, техніка класна. Да.
Оприскувачі, тут там все
Ми ж не копаємо лопатою буряки, да, холмера працюють,
Да, звичайно. Вже пройшли ті часи, коли буряки пололи, пам'ятаєте, що?
навантажувачі. Да.
<laughs> Да, це все вже все.
Precision planting, точна сівба, моносівалки,
Звичайно. Звичайно, да. Нема перекриття посівів. Тобто у нас все, да, поля дуже, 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 те, що я бачив, точечно, та да.
точне землеробство. Добрива вносяться найкраще. Ну, тому і в захисті необхідно дивитися і не втрачати.
Звичайно, не втрачати.
Ваше побажання аграріям, які займаються цукровими буряками на наступний рік.
Добре. Так, шановні аграрії, шановні колеги, дивіться з надією в майбутнє. То, що від вашого вибору сьогодні залежить ваш врожай на завтра. І вибирайте кращі продукти, вивчайте, дивіться, порівнюйте. Я бажаю вам гарних врожаїв. Дякую.
Дякуємо, друзі, що ви були сьогодні з нами. І побажаємо дійсно і вам в наступному році, ну, насамперед, це перемоги, миру, бути стабільними, хороших продуктивних опадів, менше помилок. Вони будуть, вони завжди бувають, але їх необхідно мінімалізувати, ці помилки.
Звичайно.
А саме головне, це, ну, я б сказав би, мудро планувати. Хто сьогодні спланує мудро, розум тут уже, мабуть, мало, тут уже мудрим треба бути. Коли ви мудро підійдете до технології обробітку ґрунту, захисту, мінерального живлення, вибору гібридів, не тільки в цукрових буряках, а в іншій культурі, ви будете завжди з прибутком, можете інвестувати і тоді не сидіти з рахівницею, з калькулятором і економити там кожну копійку і купляти, що попало, де попало, для того, щоб бути успішним. Необхідно мати стабільний, хороший результат. На все добре. Дякуємо, Олегу Івановичу, що ви нам розповіли за цей цікавий новий продукт.
Дякую. Дякую за можливість.
І також вам бажаємо в новому році розвиватися, аграріям допомагати. І все буде в нас, все буде агро, все буде Україна.
Дякую. До побачення.
На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!
Героям слава. До побачення.